Вітаємо на завершенні челенджу "Будинок з ремонтом під ключ за 11 місяців".
Дивіться цей ролик до кінця, ми вам покажемо, скільки нам це все коштувало.
Наші ремонти зі смаком, тому що ми залучаємо в кожен проект дизайнера. І зараз ми знаходимося в кухні вітальні. Подивіться, наскільки тут класно буде жити мешканцям.
В челендж також входило і обмеблювання самого будинку. Ми зараз знаходимося в дитячій. Тут у нас є шафа, є такий маленький комодик, ліжко і стіл. В ванній кімнаті в нас є душ, і він є в нас великий. Не то, що він тропічний, сама лійка, а так він, я маю на увазі, він є великий. Бачите, тут є трапчик, сюди стикає вода. Також тут у нас є тумбочка, умивальник, дзеркало таке з підсвіткою. Окремо санвузол, у нас тут туалет підвісний. Так, інсталяція, кнопочка, гігієнічний душ і такий малесенький умивальник. В спальні у нас комфортне двохспальне ліжко, яке вже чекає нових власників, які скоро сюди заїдуть жити. Я би хотів на їхньому місці бути, бо тут ліжко просто м'ягеньке, дуже класне.
Це будинок під здачу в оренду, і нам допомагає комплектувати технікою компанія Comfy. Давайте подивимося, які бренди. Посудомийка Beko, Samsung духовка, Samsung варочна поверхня, холодильник Gorenje, а плазма 55 дюймів Samsung. Також пральна машина і сушарка бренду Samsung.
Олесь, то давай розкажемо, яка вийшла вартість нам збудувати, зробити ремонт і обмеблювати цей будинок.
Я підкреслю, що будинки "Буде дім" — це будинки за ціною квартири у Львові. І якщо квартира у Львові коштує на нульовому циклі після будівельників 1300-1400 доларів, і треба чекати 3-4, а то й буває більше років, то у нас все, що ви бачили, коштує всього від 1600 доларів за метр квадратний.
А стосовно того, що нам вийшло збудувати 13 місяців, були різні форс-мажори. Ми їх на майбутнє врахуємо і зробимо набагато швидше.